Одне з найбільших православних свят – Трійця – наступає на п'ятдесятий день після Пасхи, а тому зветься також П'ятидесятницею. До цієї події українці ставляться з особливим теплом, тому Трійця значиться у календарі і державних свят. У храмах відбувається одна з найбільш урочистих служб. Священнослужителі у зелених облаченнях, запашними травами прикрашені приміщення, ікони, з букетами зелені стоять на літургії віряни. Саме така урочиста та святкова атмосфера панувала у Христоріздвяному кафедральному соборі Сєвєродонецька. Не без участі архієрейського хору та дитячого, що заснований при недільній школі кафедрального собору. Богослужіння правив високопреосвященніший Нікодим, архієпископ Сєвєродонецький і Старобільський. З численними прихожанами цього дня молився і керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз. Значення Дня Святої Трійці полягає в тому, що людям було показано велике таїнство, говорить владика Нікодим. Єдність Бога проявляється у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий.
И это Дух Святой, который снизошел на апостолов в день Пятидесятницы, сегодняшний день в Сионской горнице, в этот день Господь основал Церковь Христову. И апостолы, затем, когда разошлись по всему миру, они рукополагали епископов, они преподавали эту благодать Святого Духа епископам, епископы рукополагали священников, диаконов, и это рукоположение, эта преемственность благодати Святого Духа, которая берет начало от апостолов, от Господа нашего Иисуса Христа, она продолжается в Церкви Христовой и до сегодняшнего дня.
Богослужіння Святої Трійці відрізняється від звичайних служб, що відбуваються у недільні дні. У цей день після закінчення літургії здійснюється особлива Троїцька вечірня, під час якої читаються колінопреклонні молитви. У них віряни просять Господа долучити до благодаті Святого Духа.
На протяжении двух тысяч лет благодать Святого Духа, она живет в Церкви Христовой, и она помогает многим верующим спасаться и получать спасение для своей души, к которому и призван каждый человек, который живет здесь на земле. Будем молиться, чтобы Дух Святой вселялся в наши сердца, в наши души. Будем прикладывать все усилия для того, чтобы побороть страсти свои, чтобы побороть пороки, чтобы побороть свое неверие через покаяние, через молитву, через причащение святых Христовых тайн.
Наступного дня після Святої Трійці Православна Церква відзначає День Святого Духа. Це пов'язано з традицією після Великого свята віддавати честь тим особам, що виконували головну роль у цьому святі.